Досі сидиш з ноутом, який гріється так, що на ньому можна смажити стейк? Тоді тримай огляд охолоджуючої підставки Gamepro CP950, яка не просто підставка, а справжній lifesaver для твого ноутбука, особливо в іграх, монтажі чи просто довгих сесіях перегляду серіалів. У неї всього один 140-мм вентилятор, що має подвійну систему захисту від проходження пилу. Працює практично безшумно, але при цьому дає серйозний потік повітря, аж до 2200 обертів на хвилину, а значить, ефективне охолодження без зайвого шуму, та ще й виглядає стильно. Чорне металеве покриття, ущільнююча пориста прокладка із магнітним кріпленням для додаткового охолодження, яскраве RGB підсвічування з 10 режимами, яке додає геймерської атмосфери, та додатковий бонус у вигляді знімної підставки для смартфона. Підставка сумісна з ноутами від 14 до 19 дюймів, плюс має регульований нахил у кількох положеннях. Хочеш рівно, хочеш з підйомом, без проблем. Забудь про болі в шиї чи спині, налаштуй як зручно. Gamepro CP950 – це як кондиціонер для твого ноутбука. Раз спробуєш, вже не зможеш без неї. Особливо, якщо граєш у вимогливі ігри чи монтуєш відео 4К. Це must have. Рекомендую.